Вітаю в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ. В ніч проти 13 жовтня українські дрони завітали до Феодосії, аби підкоригувати роботу місцевої нафтобази. У результаті мінус майже 11 резервуарів, 10 з них були заповнені паливом. На території нафтобази зафіксована масштабна пожежа. Вогонь видно на кілька кілометрів. Нагадаємо, що морський нафтовий термінал у Феодосії дрони атакують не вперше. Минулого разу це було 6 жовтня, і тоді він горів дня 4.
Да, что происходит? <laughs> Ребята. Что происходит? Мама, да угомонись!
Это что? Это нефтебаза?
Что-то где-то, да, вон еще, может быть, взрыв на самой нефтебазе опять, походу. Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Это, короче, опять нефтебазу взорвали. Смотри, какой дым просто.
Серед уражених цілей і підстанція 220 кВт «Кафа» у Феодосії, що є частиною російського енергомосту до Криму. За інформацією джерел СБУ, пошкоджені силові трансформатори, закрита розподільна установка, диспетчерська та приміщення із захисною автоматикою. У результаті на півострові зафіксовані суттєві перепади напруги та збої в енергосистемі. Також під роздачу попала і підстанція «Сімферополь». Взагалі цієї ночі Міноборони РФ відзвітувало про 103 збитих або перехоплених БПЛА, 40 із них над Кримом. У тимчасово окупованому Донецьку повністю згорів колишній гіпермаркет «Ашан», який після окупації росіяни перейменували на «Сігма-Ленд». Про це 12 жовтня повідомили російські пропагандистські ЗМІ. Очевидці у соцмережах стверджують, що пожежа могла статися через влучання безпілотника. Однак офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Місцеві мешканці зазначають, що клуби чорного диму було видно за кілька кілометрів від місця займання.
Тихо. Где-то там.
Четвертий рік повномасштабної війни, а в Росії все те саме. Дрони літають, бази горять, а пропагандисти знову в істериці. На цей раз завив Соловйов. Обурюється, що російська ППО нібито не працює, і намагається знайти, хто за це має відповідати. Ну от поки вони це мусолять, наші дрони роблять своє діло.
Вас.
У нас улучшается.
У кого улучшается? Вы посмотрите, что у нас... На бензозаправку зайдите насчет улучшения ситуации. Где вы увидели улучшение ситуации?
Но это уже... Извините.
Почему каждый раз нам наносят удары по нашим НПЗ и по всему, что имеет отношение к углеводородам? Что, настолько сложно защитить? Притом не первый раз идут. И когда появляются благостные сообщения о том, что сбили, но обломки, ну, сбивайте тогда в другом месте, чтобы обломки не долетали. Но это же серьезный вопрос. Кто за это отвечает? Кто отвечает за системное решение этих вопросов?
Учора росіяни кричали «Бий по Україні». Сьогодні в ефірах вже розповідають не про перемогу, а про майбутню зиму без світла, тепла і води. І це, знаєте, виглядає як справедливість, бо поки вони раділи чужим стражданням, готували власні.
Зеленский тут уже открыто угрожает тем, что собирается бить вглубь России, обесточить Москву. Ну и у многих возникает вопрос, нам, собственно, есть чем ответить. Будут продолжать наносить удары по России все наглее и все больнее. И многострадальный Белгород тому подтверждение. ВСУ «Хаймерсами» нанесли удар по Белгородской ТЭС и электроподстанции в Белгороде. Атака вызвала масштабные перебои с электроснабжением. По сообщениям жителей, часть Белгорода и Старый Оскол пережили полный блэкаут и полное прекращение водоснабжения. Если подобные удары будут продолжены, а в этом, к сожалению, нет сомнений, насколько устойчива энергосистема нашей страны, особенно в преддверии зимних холодов.
І наостанок покажу вам: на Курщині окупанти спочатку оприлюднили відео, де хизуються роботою своєї дорогої РЕБ установки і заявляють про нібито провал ЗСУ. Втім, за кілька хвилин з'явилося інше відео, де вони скиглять, що установка загорілася після влучання українського дрона.
Парни, всем дронам, гляньте, какая у нас. Но это еще не самое главное. А вот, видали такую? Сейчас поржем все.
A few moments later.
Все, нет у нас больше рэба дорогого. Эй, тачка. Ладно. А так все хорошо. Воюем помаленьку.
На цьому все. Дякую нашим ЗСУ і бажаємо ще більших втрат ворога.